Герої не вмирають, герої поміж нас. Локат́ир В́озняк Юрій Миколайович, військовослужбовець 10-ї окремої Коломийської штурмової бригади. Народився 9 серпня 1977 року в селі Свар́ичів Калуського району, що на Івано-Франківщині. Був молодшим сином в родині, де панувала злагода та культивувалися справжні людські цінності. Батьки дуже любили хлопчика, виховали його чуйним і добрим. В 1982 році пішов до першого класу місцевої школи. За весь час навчання не лінувався, старанно виконував завдання та отримував гарні результати. У 1995 році вирішив вступити до Збройних сил України. 21 листопада у місті Новоград-Волинський присягнув на вірність своїй державі. Військову службу проходив у Львові. Після демобілізації у 1997 році був змушений шукати роботу за кордоном, але чоловік ніколи не втрачав оптимізму і вірив в найкраще. Працював у Польщі та ні на хвилинку не забував про батьківщину і відвідував рідних. В один з приїздів Юрій зустрів свою першу дружину. Після весілля родина проживала у селищі Рожнятів. Дуже скоро сімейне гніздечко наповнив веселий дитячий сміх первістка Валентина. Обставини розвели життєві шляхи подружжя. Батько продовжував піклуватися про сина, залишався справжнім прикладом та опорою. Згодом Юрій одружився вдруге. В шлюбі з Оксаною виховував донечку Сніжану. В 2014 році щасливе сімейне життя, як і у багатьох інших українських родин, сколихнула звістка про початок війни. Не роздумуючи ні хвилини, чоловік записується в ряди добровольців і приєднується до антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Разом із побратимами він боронив батьківщину 1,5 року, доки не був демобілізований зі Збройних сил України. Згодом поїхав за кордон, щоб забезпечити сім'ю. Чоловік ні на хвилину не забуває про рідну землю. Бажання звільнити країну від навали загарбників привело його знову до ЗСУ. Він усвідомлював, що має цінний бойовий досвід, який можна використати, щоб наблизити перемогу. 8 грудня 2018 року Юрій Локат́ир відправляється в зону бойових дій у складі гірсько-штурмової бригади. Через 2 місяці, 1 лютого 2019 року, його життя трагічно обірвалося. Це сталося в селі Новотошківське Луганської області. Герою було всього 41 рік. Поховали його 5 лютого 2019 року на батьківщині, кладовищі у селі Сваричів. На прощанні з героєм його побратими з теплом у серці та сльозами на очах говорили про Юрія. Спогади про нього назавжди залишаться в пам'яті його дітей, рідних, близьких та побратимів.